Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає Picea abies Сranstonii, або ялина звичайна. <laughs> Дуже часто мене друзі питають, яка ж вона звичайна? Це ж якась незвичайна. Кажу, ні, насправді називається просто вид. Ялина звичайна, а сорт Краснстоні. Дуже цікава, так як кажуть, кракозябра. Така змієвидна форма ялини звичайної. От, але вона насправді буде не змієвидна, вона буде такою мати більш-менш правильний конус, але замість лап звичайної ялини, як ми звикли там бачити в лісах і біля, ну, де хочеш, там в дворах, де завгодно, така ніби як пагода, вона буде просто такими ковбасами висіти. Величезна хвоя. Бачите, от я посадив її минулої осені, це була в розсаднику, ось ця шпилька або голка, а оце вже виросла вже на моїй землі. Вона, бідненька, пережила удар. Пам'ятаємо, хто знає, там людям вгатили росіяни в будинок. Це вже відбудували наші сусіди. Це все полетіло було на землю, це все тут летіло. Бачите, ось такі ось. Спеціально залишаю, щоб пам'ятати. Частина забору їхнього. От, і вона, слава Богу, вижила і пережила, і ще навіть більше того дала гарні прирости. От, хвоя така вже в кінці зріла хвоя, має такий сизувато-блакитно-зелений колір. От, і такі червоненькі от гілочки. Дуже цікаві, тому що на своєму тільки початку росту вони салатового кольору, а вже потім от набувають такого от приємного. Тут щось, бачите, посохло, а також, бачите, ось такі трошки підсохші є шпилечки. Тому що тут сиділа ця медуниця, така, знаєте, така медяниця здоровезна, така хвойна тля. Коротше, страшна тварина, але гарно травиться. От вона тут, бачите, така має. Я ще не знаю, хто з них, коротше, буде лідером. Сюди відійдемо. От така ось цікава. Але я думаю, що ми зробимо лідером або ось цю гілку, або ось ту, хто його знає, щоб вона росла більш-менш. А хоче, хай росте такою, як завгодно. Бачите, ось теж дала багато приростів цікавих таких. В неї ось там ще був, знизу була така типу гіляка, я її відрізав, тому що вже, ну, нема сенсу. І ось теж, бачите, така симпатична, я, напевно, її щіплю потім з кимось, поки хай так сидить. От, красиво дуже, обожнюю змієвидні форми ялин, сосен. До речі, я не бачу змієвидну сосну, чесно кажучи, цікава історія. От. Ось така ось красунька Краснстоні буде високою, високою тут. Коротше, буде цікаво. Тому що, бачите, чим плюс цієї ялини, те, що вона росте великою, не так швидко, як звичайна ялина, але в тому, що вона дає таку ажурну тінь. Тобто від неї може стати щось інше. Тут вона росте, бачите, тут каріоптеріс росте, там вон будлея щось, куча, куча всього цікавого. Коротше, будемо живі, побачимо, яка вона буде красива далі. Ось так ось. Па-па.